Ось такі я, дівчата, сьогодні зробила десерт, налисниковий торт. Виглядає апетитно, цікавіше, ніж просто налисники. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося якось десерту зробити. Зроблю я, напевно, налисниковий торт. Чи блінчиковий, чи хто як називає. Зараз мені всі розкажуть, як воно називається. Значить так, перше, що мені треба зробити, напекти налисників, тобто блінчиків. Беру я три яйця, дівчата, у мене тільки три яйця є. І дві ложки, дві ложки достатньо буде, якщо небагато, цукру, на кінчик ложечки чайної солі покладу, десь пів ложки чайної теж цукор ванільний. Це я починаю розбовтувати, і сюди я виливаю стакан. У мене стакан, дівчата, великий, двісті п'ятдесят мілілітрів. Тут у мене молоко напополам з водою. Це я розбовтую. Рецепту, дівчата, як завжди, в мене немає. Що в мене є, те я й поклала. По черзі кладу борошно. Покладу я поки що п'ять ложок, буду замішувати, потім буду бачити. Дівчата, розбовтую на налисники. Напевно, я добавлю ще одну ложку борошна. От. Тепер замішую. І знаєте, дівчата, що? Розумний не той, хто вказує на помилки чи цькує на помилки, а розумний той, хто вміє промовчати. От. А то понаписують мені, і ти не так сказала, то сир, то творог, то блінчики, то млінчики. Ой, як я втомлююся від цього всього. Якби ви знали, кожна людина, де ви там проживаєте, де хто проживає в різ-, на різних територіях, от, в різних регіонах, і всі по-своєму розмовляють. І щось хочуть мені нав'язати. Олії ще налить, якої я ще й досі не придбала. Оливкової налью десь грамів, не знаю, може сорок. І буду гріти сковорідку і одразу випікати. Дівчата, ось напекла я ось налисників з блінчиками, з млинчиками. Тепер прохолодила я їх і зараз буду формувати. Дівчата, сонце повернулося, я прошу пробачення. Може, щось не так видно буде. Тепер, що треба? У мене є два банани, є персики, треба форма. Ні, спочатку я у мисочку Ось у мене є така сиркова маса. Хто хоче, беріть просто, чи то сир, чи то творог, чи то хто як називає, звичайний. От у мене вже воно солодке, то я нічого не роблю такого. Можу хіба що додати сюди сметани, десь дві ложки. Так, і згущеного молока. Може, дві ложки, все. І це солодке перетру. Це в мене така буде такий крем, крем-начинка. А отут, дівчата, вже дивіться самі, скільки ви хочете фруктової начинки, полуниці, клубніки, вишень, в кого що є, те й кладіть. В тортову форму я викладаю млинці. Ось так. Чотири листки я покладу ось так, дівчата. Взагалі-то можна скручувати отак в рулети і викладати як монастирська ізба. Я так уже робила, дівчата. Оце я тут зараз помажу трохи цим кремом. Хто як хоче. Викладаємо хаотично. Хто як любить, так і кладе. Головне, не хвилюйтеся, все буде добре. І викладаю оці фрукти. І накриваю млинцем. Можна ще зверху кремом помазати, але я буду ось так робити. Хто як хоче, так і зробить, все буде добре. І так, дівчата, скільки млинців у вас є, скільки ви хочете зробити оцих рядів прослойок, стільки робіть. Все за бажання. Я бачу, що в мене трішки крему малувато, то я імпровізую, але все буде смачно. Тепер накриваю я ще раз ось так млинцем і ось тут загортаю. От. І не хвилююся, все буде добре. Головне вірити в це і надіятися, все буде добре. Тепер зверху ось так, скільки в мене вистачило крему. Ось у мене є таких ягод, як вони називаються, лохина чи чорниця. Ще зверху ось так покладу гарненько. І все буде гарно, все буде смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. До зустрічі!